Хо-хо-хо, аніме-фанати! Сьогодні ми поговоримо про Sanda, історія про Санта Клауса, який, здається, переплутав Різдво із Сьонен Батлом. Якщо ви гадаєте, що Санта роздає лише різдвяні подарунки, то ви помиляєтеся. У цьому аніме він ще й роздає по хліборізкам лиходіям з дитинства, а саме дорослим працівникам школи. Я Янчик, і ви на моєму каналі про аніме. Тож розливайте рамен по своїм тарілочкам, лайк, підписка та дзвіночок, і ми починаємо. Sanda – це аніме, яке починається доволі мирно. Хлопчик, Різдво, казки про Санту, а потім бац! І ми в альтернативній реальності, де Санта майже міфічна істота і, здається, живе десь між Лапландією та тренажерним залом. Наш герой виявляє, що має зв'язок із самим Санта Клаусом. І ні, це не той зв'язок, за котрий можуть посадити далеко і надовго. Це той зв'язок, коли Санта такий: «Братіш, вставай, світ у небезпеці». Мені здається, що автор просто задався питанням, а що, якщо Санта – це качок 99-го левела? І пішов варити сюжет. Якби такого Санту показували в дитинстві, я б чемним ходив навіть у червні. Головним героєм є хлопець-енерджайзер по імені Sanda. Постійно здивований, постійно в шоці, постійно питає, що тут взагалі відбувається. Та ж сама реакція була у мене, коли я тільки починав дивитися це аніме. І мені здається, що тренувався він десь явно не в майстерні ельфів. Головний жіночий персонаж – це Фуюмура. Вона мозок, логіка і той самий голос, який каже: «Санта, не роби дурниць». Лиходії тут дивні. Деякі виглядають так, ніби їх створив художник, який не виспався і був на дедлайні. Та вони настільки оригінальні, що я взагалі не розумію, чим їх годували в дитинстві. Швидше за все, якимись бройлерами на стероїдах. Я не буду спойлерити сюжет, але є сцени, які змушують замислитися, а це взагалі аніме? Чи це соціальна реклама про те, що Санту краще не злити? Чи це показуха, щоб я ходив у спортзал? А ось ця сцена, де я зрозумів, все, я закохався. Якщо ви розумієте, про що я.
Раніше я нижче тримала руку.
А ще у мене також виросло дещо інше. Торкнешся?
А ось ця сцена номінант на кращий неумісний жарт року, але я реготав як кінь.
Вгадай усмішку! Як думаєш, вона каже, що я люблю тебе, чи те, що я добре просралася?
Перша серія захоплює одразу. Немає затягування, немає пояснювальних лекцій, просто екшен, гумор і Санта, який занадто крутий для цього світу. Аніме ловить дуже дивний вайб. 30% магія, 30% боротьба добра зі злом, 40% а що я щойно побачив?
І при цьому сюжет тримає. Серйозно. Бо це той випадок, коли ти приходиш за угаром, але раптом отримуєш нормальний сюжет і такий: "Ей, стоп, я ж прийшов приколи подивитись". Насправді, на самому початку мальовка цього аніме мені здалась якоюсь убогою. Я навіть не хотів давати шансу цьому аніме, але потім вирішив дати шанс хоча б на одну серію, і мене приємно здивували. Візуал у Sanda не сказати, що IMAX, але він теплий, стильний і реально підходить саме до зимового вайбу. Я не очікував, але мені прям зайшло. Музика інколи звучить так, ніби композитор сидів біля каміну з какао, а інколи ніби його переслідує рок-гурт. З прикольних фішок тут атмосфера Різдва у поєднанні з екшеном. Рідко де святковість поєднується з вибухами так органічно. Я за все своє життя ніколи не бачив більш різдвяного аніме. Незвична ідея. Концепція Санти як героя реально крута. Це якби Марвел зняли фільм про Діда Мороза, але без нудних моментів. А темп тут дійсно високий, жодного нудного моменту. Навіть ті моменти, де головні герої просто ведуть діалог, повен своїми приколами. Але не плюсами єдиними. Без мінусів також не обійшлося. Бувають сцени, де я такий: "Хлопці, ви точно це хотіли показати?" Також деякі персонажі могли б мати більше екранного часу. Але це такі мінуси, які більше схожі на "можна ще, я не наївся, мені недостатньо". Sanda – це аніме, яке мене реально здивувало. Я дивився з усмішкою, з кайфом і з думкою: я хочу ще серій, і прямо зараз. Це ніби різдвяний експеримент. Змішали Санту, бойовик, трішки фентезі, додали підліткової драми і вийшов коктейль, який або зайде на ура, або залишить вас у легкому шоці. І тепер Санта мій новий вайфу. <laughs> Жартую, жартую. Звісно, що оно. Отже, моя оцінка 8 з 10 мандаринок. Мінус 2, бо Санта не сказав своє фірмове хо-хо-хо із пафосним вибухом позаду. А я чекав на це. Якщо ви вже бачили це аніме, напишіть у коментарях, який момент вас зачепив найбільше. І звісно, поставте лайк, бо Санта дивиться, і він знає, хто лайкає, а хто ні.